По своєму значенню. Ну, от вони бігали, що і чим дітки займаються, граються там. Тому вираз dans tous les sens, ну, по яких своїх відношеннях, да? От той з тим гуляє, той з тим, dans tous les sens, ну, в різних сенсах, да? Щось вони робили, щось таке, да, там робили, кожен своє. От бігали і виконували щось своє. От це значить dans tous les sens. Угу. Les parents?
Nerveux, батьки нервували.
Да. Мгм.
L'atmosphère était
Lourde.
Étouffante.
Да, атмосфера була важка, така задушлива, да, étouffante. Ось, це la décoration. Бачите, у нас після imparfait, да, зразу вступило в дію passé composé. Ми конкретно розказали, що я зробила, що я А потім далі йде ж опис, да, от вона спустилася в сад, Люксембурзький сад, і вона там побачила, що описує всю-всю картинку. От як у нас в домашньому завданні там вам потрібно було описати, що вони там робили в тому кварталі на святі, да? Ага, les enfants couraient dans les sens. І далі. Да, j'ai marché un peu. Я трішки пройшла, да? Угу.
Je voulais trouver un endroit calme pour lire.
Да. Je voulais, я хотіла, да, voulais знайти спокійне місце для, щоб почитати. І
J'ai finalement découvert un coin éloigné
éloigné, éloigné,
de toute agitation.
Agitation. Да, de toute agitation. Мгм. Ну і що вона тут? J'ai finalement découvert. І я на кінець, да, да, découvert, відкрила себе в віддаленому куточку, да, ну, без всяких, ну, ніхто мені не заважав, да, de toute agitation, agitation, agir – це рухатися, да, щось, а мені ніхто не заважав.
Знайшла
Sans agitation. Так.
Je me suis assis sur un banc et
А, sur un banc. Я сіла, да, на лавочку і
Je pouvais entendu les
Ну чого attendu? Je pouvais, je pouvais entendre
entendre les yeux.
Les oiseaux,
Les oiseaux. Les oiseaux.
Les oiseaux chanter.
Chanter.
Да, і я могла, от я вже дії всі закінчила, вже finalement découvert, відкрила, вже сіла. І je pouvais, я змогла що? Entendre, почути спів птахів. J'ai
J'ai sorti mon De mon sac витягла
Да.
Pas à lire.
Я не змогла, да, я не могла читати. Je n'arrivais. Мені, або мені не вдавалося читати. Да? Arriver — це ж не тільки прибувати, приїжджати, а il m'arrive, да, мені вдається. І je n'arrivais pas à lire. Мені не вдавалося читати. Il faisait.
Il faisait trop chaud.
Угу.
Manquait
D'air.
D'air. Je ne me sentais pas bien.
Да, і було дуже, дуже спекотно, да, мені не хватало повітря, і я почувалась не зовсім добре. Так,
A éclaté.
Да, quand l'orage.